Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, ми вийшли і стали на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялинки, під сніг, як під ковдру, сховались рослинки. Дітки, сьогодні запрошую вас разом зі мною поспостерігати, як одягнені перехожі взимку. Зима – це найхолодніша пора року. Саме взимку наступають суворі морози, бувають сильні хуртовини. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це сильні вітри. З приходом зими ми вже менше починаємо перебувати на вулиці, бо холодно, слизько і неприємно. Однак перебування на свіжому повітрі в різні погодні умови та рухова активність дуже важливі для зміцнення нашого імунітету. А щоб наша прогулянка була комфортна, слід правильно обирати одяг. Гуляючи, ми можемо спостерігати, як вдягнені прохожі. На них гарні шуби, пуховики, ще й закутані у теплі шарфи. На головах вже теплі зимові шапки. Дітки, зверніть увагу, як люди закривають обличчя. Вони швидко пересуваються на вулиці, щоб не замерзнути. На ногах зимове взуття з товстою подошвою, просторі, відповідного розміру. Дітки вдягнені в теплі і зручні комбінезони. На ніжках зимове і тепле взуття. На головах теплі шапки, на шиях шарфи, на ручках яскраві теплі рукавички.
Дітки, взимку піднімається сильний вітер, із землі піднімається сніг і створюється справжня завірюха. Тому не можна залишати на морозі кінцівки відкриті та голову. Тому треба одягнути теплі варіжки, шапки і шарфи, бо можна швидко захворіти. Але ж зима дуже весела пора. Це активна зимова гра, в якій потрібно кидати один в одного сніжки, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліпити снігову бабу. Дітки, сніжки – це гра дитинства. Вона згуртовує і дає початок дружби. Тож вдягайтесь тепліше та виходьте у двір. Зліпіть великого сніговика та поставте його посеред двора, щоб він нагадував про добрий та веселий день. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною спостерігати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!